До Великодня лічені дні, тож на ринку у центрі Дніпра ажіотаж. Дізнаємося, скільки цьогоріч обійдеться купити до свята сало, свинину та яловичину. Ходімо. На прилавках відбірного м'яса чимало, між рядами метушня. Продавці заманюють покупців знижками.
Для постоянных клієнтів по 200. 210.
Деяких приваблюють пропозиціями.
Сало по 100 гривень у мене.
Або ж якістю.
Органічний продукт є органічний.
Свинину можна купити по 180-200 гривень, сало в середньому 150.
Завжди перед праздником у нас сало дешевіє, м'ясо дорожає. Після праздника буде наоборот. Сало подорожає, м'ясо подешевіє. Ну, такі качелі у нас.
Та чи є попит серед покупців? Питаємо.
Праздник есть.
Свято є свято. Війна війною, але ж свято ніхто не скасовував.
Рульку взяла запечь на Пасху. Рульку. Ну, думала реберце взяти, но реберце дорого, 250 гривень.
Яловичина ж у продавця Артура коштує від 140 до 180 гривень. Чоловік каже, ціни перед святами не підвищував.
При чому тут свята до говядини? Ну при чому тут? Шашлик ви будете з нею робити? Ви ж не будете робити. А говядина як була, так і є. Ціна нормальна. Дешевше, ніж в магазині.
У супермаркеті бачимо свинину по 195 гривень за кіло. Це за шийну частину. А от, наприклад, стейк з яловичини всього у 500 грамів обійдеться у майже 175. Вартість покупців влаштовує.
Я би сказала, що не зросли, тому що я беру і м'ясо, і креветки беру.
Ціни нормальні.
Ціни нормальні. Ну як, на свята завжди підіймаються ціни.
Ціни на м'ясо в Україні зросли приблизно на 30%, повідомляють у Міністерстві аграрної політики. Підвищення сезонне.
Як тільки починається Великий піст і зростання попиту потім більш різке, безпосередньо ближче до Великодня, оскільки вже люди готуються до свята. Тому також очікується певне здешевшення. Тут не було такого різкого здорожчання, як яєць, тому і не може бути так сильного падіння.
Фахівці очікують зниження ціни десь на 5-7%. Це буде вже ближче до кінця весни. Айміна Арнаут, Олег Одринський та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.